Ми маємо короткий запис засновника методу Седони Лестера Левенсона, де він розповідає, як його відкрив. Перед прослуховуванням, Девід, розкажіть про ваше знайомство з Лестером Левенсоном.
Як я вже казав, я багато років був послідовником буддизму та дзен-буддизму. Коли я почув про Лестера, він був ніким. Коли я його зустрів, у ньому не було нічого цікавого. Справжній мудрець. У нього не було жодних атрибутів – ряси, пахощів. Ніхто не падав перед ним ниць, ніхто не співав мантри, не валявся у гіпнотичному екстазі. Він був звичайною людиною, яка не виділяється серед інших на вулиці. Він міг розкритися під час розмови з ним, тільки якщо бачив глибину твого інтересу. Тоді ти розумів, що маєш справу із дивовижною людиною, яка усвідомлює, ким вона була, і усвідомлюючою, хто є ти. Він не робив із себе гуру. Лестер навчав покладатися на себе. Він казав: «Ти той, хто хоче звільнитися. Ти знаєш, як стати вільним, і тому просто зроби це». Ми всі шукаємо гуру, який зробить це за нас, який подарує нам піднесений стан і буде його підтримувати. Ми хочемо сидіти в його ашрамі десь на запаморочливій висоті. Однак це має працювати у світі, на Таймс-сквер, функціонувати, коли ти йдеш на роботу. Це має працювати кожен момент, кожен день, щороку.
Бобе, розкажіть про своє знайомство з Лестером.
Цікаво, що він ні на кого не схожий. Як сказав Девід, зустрівши його на вулиці, можна було б подумати, що він звичайнісінький чоловік. Він такий і є. Він дуже проста людина. Відкривши метод, він заробив багато грошей у сфері нерухомості, а потім роздав ці гроші та поїхав із Нью-Йорка, в якому жив та працював. Він переїхав до Аризони, де жив простим життям. Останні 5 років він знову перебуває у Нью-Йорку, поширюючи метод. Він працює невтомно по 18 годин на добу. Він дуже добра і проста людина, дуже прямий. Принцип його роботи полягає в тому, щоб дозволити людям робити все самим, не втручаючись. Як сказав Девід, він одразу дає зрозуміти, що все залежить від тебе самого.
Давайте послухаємо запис Лестера Левенсона, творця методу Седони.
Я почав життя, як усі, намагаючись усе робити правильно.
За освітою я фізик. Життя в 30-х було нелегким. 1931 року я закінчив Ратгерський університет. Я пробував займатися різними справами, не лише фізикою та інженерною справою, а й бізнесом. Я подумав, науковий світ не дуже мені до вподоби, спробую світ бізнесу. Я багато працював. З роками почав хворіти. Я страждав на мігрені і виразку шлунка, звичайні недуги, викликані напругою в бізнесі. Я намагався жити у світі за загально прийнятими правилами, бути гарною людиною, заробити багато грошей. Я почав працювати у лихоліття. То був 1931 рік. Фізиків вважали необхідним злом. Інженери теж були не у великій пошані, оскільки не заробляли так багато, як торговці. Тому від інженерної справи я переходив у бізнес та назад. Я багато займався розробками та дослідженнями. Мені було цікаво, але я постійно змінював сферу занять, сам не знаючи чому. З роками у мене з'явилося багато хвороб. У мене розвинулися звичайні для бізнесмена захворювання, прободна виразка та сильні мігрені. Зрештою, років через 20 справа закінчилася двома інфарктами. Після другого інфаркту лікар наказав мені не рухатися, оскільки я міг померти будь-якої миті. Я був трудоголіком. Коли я це почув, то був за кермом і вигукнув: «Нічого собі!» На той момент мені здавалось, що мені чогось не вистачало. Я не відчував задоволення. У мене були різні хороші роботи. Я умів заробляти гроші. Коли 1952 року зі мною сталася криза, я жив у Нью-Йорку в розкішному будинку Централ Парк Саут. Але мені заборонили фізичні навантаження, навіть підніматися сходами, бо я міг померти. Я був дуже наляканий. До цього моменту я шукав щастя та відповідь на запитання, що таке життя. У 20-ті роки я вивчав біхевіоризм. На той час він був популярний. У 30-ті перейшов до Фрейда, на той момент він став моїм гідом. Я накопичив ці знання і навіть 4 роки ходив на психоаналіз, який проводив колега Фрейда, доктор Блум.
Після 4 років психоаналізу по 4 рази на тиждень мені сказали, що деяким людям допомогти неможливо. Я не переставав шукати і докопуватись, у чому сенс життя. Другий інфаркт – це найкраще, що трапилося у моєму житті. Потрібен був поштовх, шок, щоб змусити мене зрозуміти, що розумний хлопчик, яким я себе вважав, був насправді дурний. Мені було 43 роки. Я сидів на вершині світу, мені всі заздрили, але я однією ногою був уже в могилі. До того ж, більшість часу я відчував себе нещасним. Тому другий інфаркт я прийняв як величезне благословення. Він допоміг мені усвідомити, що раніше накопичені знання не принесли жодної користі. Що мені робити? Як хороший фізик, я повернувся до лабораторії і знову почав розмірковувати. Хто я? Що це за світ? Яке моє ставлення до нього? Що таке щастя? Що таке інтелект, розум? Я вважаю, що завдяки моїй наполегливості та бажанню отримати відповіді вони почали приходити. Насамперед я думав над тим, чого хочу найбільше – щастя. О, щастя – це бути коханим. Для мене це було шоком. Я дуже хотів подобатися людям, близьким, друзям, усім. Для мене величезним відкриттям було те, що бути хорошим не означає бути щасливим. Я продовжував запитувати, що таке щастя? Які найщасливіші моменти я можу згадати? І я усвідомив, що найщасливішим я був, коли любив. Коли люди любили мене, я отримував скороминуще задоволення, яке швидко проходило. Це відкриття змусило мене спробувати змінити своє мислення. Бажання бути любимим змінилося прагненням любити самому. Бажання схвалення помінялося на те, щоб схвалювати самому. Я побачив, що це допомагає. Я відчув себе краще. Як хороший учений, який бачить результат, я сказав: це працює, і я продовжуватиму в тому ж дусі.
Після місяця змін і прагнення покращити здоров'я я усвідомив ще одну річ, яка стала для мене і шоком, і величезним откровенням. Я хотів змінити все в цьому світі. Я хотів, щоб все в цьому світі було не таким, яким було. Я зрозумів, що заперечував світ, бо хотів, щоб усе було інакше. Тому я почав відпускати бажання все змінити. Це було справжнім прозрінням. І у міру відпускання мені ставало все краще і краще. Так тривало ще 2 місяці. Я відпускав бажання схвалення та все інше. Після 3 місяців відпускання я несподівано виявив, що моє здоров'я знову у порядку. Моє серце було в нормі, мігрені зникли. Я почував себе добре. Мої виразки також пройшли. Я так добре почував себе, що мені навіть не потрібне було обстеження у лікаря. Мені не потрібен був лікар. Я скажу абсолютно чесно, що з 1952 року більше не звертався до лікарів. А до цього я постійно ходив по різних лікарях. Я знаю, що все у моєму тілі прийшло в норму. І найголовніше, я був спокійний. Вся напруга, яка відчувалася раніше, зникла. Я вже не протестував проти світу, не намагався змінити його. Більше не морочився тим, схвалюють мене інші люди чи ні, чи подобаюсь я їм. Моє життя текло спокійно.